Далі до новин на фронті. У Торецьку тривають активні бої. Становище змінюється щогодини. Росіяни майже зрівняли місто з землею і не припиняють спроб просунутися далі. Зараз від оборони міста залежить майбутня доля агломерації Костянтинівка-Дружківка-Краматорськ. Маленьке промислове містечко стоїть на шляху ворога. Неймовірними зусиллями нашим воїнам вдається стримувати натиск, і не останню роль там відіграє українська артилерія. На позиціях гармашів сотої бригади під Торецьком побував наш воєнкор Ігор Левенок.
Точність, швидкість та сила. Бої за Торецьк. Як працює артилерія? Мистецтво війни. Гармата «Паладін» – одна з найновіших американських розробок, сто п'ятдесят п'ятий калібр.
Першим снарядом точно в ціль, другим добиваємося. Доволі непогано.
Динаміка фронту. Українські артилеристи відбивають механізований штурм.
За Кривий Ріг!
Суки. Не добираючи слів, господар цієї зруйнованої оселі у Краматорську шле прокльони російським окупантам. Напередодні ворог укотре ударив шахедами, один влучив у житлову п'ятиповерхівку. Пошкоджено кілька поверхів, ущент зруйнована квартира, яку винаймала родина переселенців. Поранило дружину Юрія, тещу і одинадцятирічну доньку.
Операцию делали, ожоги, ну и у дочки ожоги. Теща сильно обгорела.
Смерть і тотальні руйнування – те, що скрізь несуть московити. За тридцять п'ять кілометрів від Краматорська розташований Торецьк. Місто, яке нині має вигляд немов після Армагеддону. Воно стало на шляху ворога і не пропускає його далі.
Така прохолодна, свіжа погода зі сніжком.
Нас не бачать. І ми нікого не бачимо.
Але і, і ми ворога не бачимо, та, їм легше штурмувати. З одної сторони плюс, з другої сторони мінус.
Прямуємо в напрямку Торецька. На одному з флангів там закріпилися армійці сотої механізованої бригади. Військові тут фіксують вже кілька днів посилені наступи окупантів. Росіяни вдаються до штурмів навіть колонами техніки. Такого не було вже місяців зо два.
Вчора і сьогодні. І що там? Що там, кацапи? До десяти ми так стабільненько стояли біля гармати і дежурили. А зараз у них що, обід? У нас теж. <laughs> Ну, ми пообідали і відпочинок, як це називається? Такий час, о. Якраз по времени, секундочку, час, година времени.
Жарти жартами, а передихнути хлопцям не вдається.
Що думаєте, буде робота? Час? Шановні, <laughs> дванадцять сорок п'ять. Щас до бою, блядь.
Каже, буде це робота. От вам і робота, блядь.
Щойно лунає команда, екіпаж з людей миттєво перетворюється на відточений механізм.
сто сім, двісті тридцять один плюс.
Американська САУ «Паладін» як вирішальний аргумент і заспокійливе для окупантів. Надходять дані про нову ціль, і артилеристи поспішають виконати завдання. На все про все не більше як п'ять хвилин екіпаж наводиться на ціль і веде вогонь. Герман, командир гармати, передає привіт кремлівським оркам, убивцям дітей.
За Кривий Ріг!
Попри складну погоду, наша аеророзвідка не пропустила ще один механізований штурм противника. На цих ексклюзивних кадрах артилеристи нищать ворожу техніку.
Точність доволі непогана. При хороших дні, в хороші дні може два снаряди і точно в ціль. Прямо офігевши, першим снарядом точно в ціль, другим добиваємося.
Гармата «Паладін» – самохідна артилерійська установка американської розробки калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Якщо раніше екіпаж мусив розраховувати координати вручну, то зараз це робить бортовий комп'ютер цієї гармати, і тому вона готується до стрільби за лічені секунди.
Все воно виставлено, там є спеціальна табличка, яка висвічується, що воно виставлено в напрямку стрільби. Ну і все, там одна-дві секунди я одразу випригую, я кажу йому постріл. Я вже десь тут стою, і він вже так. Ну і постріл відбувається.
А ще артилеристи дуже тішаться, що снаряди до американської гармати використовують українські.
Ми важимо снаряди, тому ага. що, як виявилось, коли в тебе три позначки і десять снарядів, то це може бути сорок один і сорок два. Отак от. сорок один, тридцять, сорок один, сорок, сорок один, п'ятдесят, сорок один, вісімдесят і сорок два. А українські вони все-таки більш точніші. Ваги майже однакові.
Герман за фахом маркшейдер, тобто гірничий інженер. Є в екіпажі і будівельники та водії. Чоловіки різних цивільних професій стали на захист рідної землі. Передаємо захисникам дитячі листи і малюнки. Від таких гостинців вони розчулюються.
Ви воюєте за всіх нас, за свою сім'ю, Україну і за себе. Хочу, щоб ви, що, хочу, щоб ми перемогли і ви повернулись до нас якмога швидше. Ілля, учень сьомий Є клас, місто Ірпінь, тринадцять років. Ілля, дякую тобі. Е, замотивував ти нас добре. Будемо воювати, стоїмо. Е, слава Україні!
І з вірою в українське військо з Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці. Телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.